Яка головна відмінність українського підприємця від російського? Драйвером номер один українського підприємця є свобода. Російського — це понти. Я це кажу як людина, в якої було тисячі, тисячі буквально клієнтів із Росії, підприємців, які купляли мої продукти, мій консалтинг, і тисячі українських було. І я знаю це точно, що головним драйвером українських підприємців є свобода. Наскільки це в ДНК закладено. І головним драйвером російських підприємців є понти. Тому коли Петріот збиває кінжал, це дуже сильний удар по, ну, самолюбію, цьому хворому самолюбію. Тобто я завжди вважав, що якщо ти ставиш на перше місце понти, це хвороба. Ну, це хвороба. Я не розумів, як можна свободу ставити на якесь друге чи третє місце. Я це не можу зрозуміти. Так само вони не можуть нас зрозуміти, що свобода, як це понти можуть бути менш важливі, ніж свобода.